1 квітня кожного року відзначається екологічне та за сумісництвом професійне свято орнітологів – Міжнародний день птахів в Україні, яка тоді входила до СРСР, події вперше відсвяткували ще у 1924 році. Ну і в останні роки саме в нашій державі все більшої популярності набуває бьордвотчинг – це різновид хобі, прихильники якого займаються активним спостереженням за птахами. А що це за заняття та хто ним займається, дізнаємося у нашого гостя, орнітолога та блогера Вадима Жуленка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і для початку наперед трошки привітаю вас з вашим професійним святом, так, тому що я так розумію, що в День птахів відзначається і День орнітолога. Чи правильно це?
Так.
Ну, тоді вітаю. Сподіваюсь, що проведете цей день, можливо, за улюбленим заняттям, спостеріганням за птахами. Отже, давайте розпочнемо з того, що таке бьордвотчинг, таке іноземне слово, так, і як давно він з'явився в Україні?
Бьордвотчинг – це такий вид хобі, коли люди виходять у природу і там спостерігають за птахами, ведуть списки, скільки видів вони побачили. І, ну, потім, наприклад, з друзями обмінюються. Наприклад, там я побачив 120 видів, я побачив 140. І взагалі це хобі, адже це хобі, під час якого можна...
Саме ви коли зацікавилися бьордвотчингом і з чого починали?
Перепрошую. І ну, десь років 7-8 тому назад, як почав досліджувати птахів, і в той же час почав цікавитися бьордвотчингом.
Угу. Ну і з чого починали? Що для цього взагалі потрібно? Чи потрібно? Я знаю, що є бьордвотчери, які, наприклад, фотографують птахів. Я знаю, що є такі, які знімають їх на відео, а є такі, які просто спостерігають, і це їм приносить задоволення. Як саме ви цим займаєтесь і що дійсно для цього потрібно? Чи потрібен там фотоапарат, бінокль, якесь особливе приладдя?
Найбільш так базово, просто потрібний гарний зір і бажання вивчати птахів, бажання їх шукати, але можна і бінокль придбати або фотоапарат. Наприклад, я з фотоапаратом, адже я фотографую, а по-друге, ще й викладаю на YouTube те, що фотографую або знімаю.
Давайте тоді поговоримо і про YouTube. Що саме там викладаєте, яку інформацію можна знайти на вашій сторінці? Чи вона стосується тільки птахів, чи, можливо, розвиваєте свій блог і в інших напрямках?
Ну, я його позиціоную як загальнобіологічний, але основна інформація якраз про птахів, ну, бо мені найлегше її підготувати. Але там і інші там цікаві теми про ссавців там, або про якісь події, різне.
Ну, напевно, що якщо ви розпочали вести свій блог, то це означає, що була цікавість з боку, ну, так, пересічних громадян, можливо, ваших друзів, саме з приводу птахів до вас, як до орнітолога. От чому вирішили вести саме такого формату блог, де розповідаєте не тільки про птахів, а загалом про біологічні різні такі історії?
Під час своїх досліджень я, крім того, що бьордвочер, ще й орнітолог, ну, тобто професійно цим займаюся. Я виконую дослідження на території міст, і часто до мене підходили люди запитати, наприклад, там, ви там фотографуєте птахів, що то за пташка пролетіла, розкажіть нам. Або навпаки, там щось робили неправильно з птахами. Наприклад, велика проблема – це культура підгодівлі у українців. Більшість просто не знають, як підгодувати правильно, і випадково, ну, не спеціально шкодять птахам. І я також, буває, людям розповідав, що не годуйте цим. І потім вирішив, що буде доцільніше і не доведеться багато разів одне те саме говорити, якщо я викладу якесь відео на Ютубі, потім буду казати, зайдіть, подивіться відео просто.
Ну і чи можна сказати, що багато людей або більше людей цікавляться от з кожним там роком, можливо, або порівняно з останніми якимось роками? Чи з'являється більше інтерес у громадськості до птахів та до бьордвотчингу, зокрема?
Так, звісно, з кожним роком все більше і більше. От пам'ятаю, як тільки починав, то нікого не знав, хто кому було б цікаво, ну, з пересічних там громадян. А зараз навіть відбуваються інколи якісь події, там, де приходять люди з сім'ями, там до сотні людей, просто поспостерігати за птахами, почути щось про них нове. І все більше і більше бьордвочерів з'являється, це так стає модним хобі з <laughs> часом.
Ну, насправді, так скажу по секрету, теж люблю дуже спостерігати за птахами. Не є ще бьордвотчером, але, можливо, в подальшому ним стану. Але, ну, от особисто я, виходячи навіть там десь в парк, я бачу чомусь дуже мало птахів. Я просто не розумію, як люди знаходять у місті тих пташок, ну, окрім там, наприклад, голубів, горобців і синичок, так, якихось інших. Хоча їх надзвичайно велика кількість у наших парках, у наших дворах, зокрема. Як знайти птаха? Тому що зазвичай, як мені здається, вони десь ховаються високо на деревах або їх просто складно побачити. От як зробити так, аби дійсно побачити ще якихось птахів, окрім голубів? Чи потрібно десь виїжджати далеко, чи можна це зробити і в будь-якому міському парку?
Загалом птахів досить багато, просто потрібно їх вміти шукати, знати, коли це робити. Найкраще це десь з 8 ранку або там 7 і десь по 12, коли птахи проявляють найбільшу активність, тоді найлегше знайти. І також погода, там суха погода, без опадів, виходити можна в будь-який парк міста, бажано найстаріший парк, найбільший парк, і там буде досталь птахів. Наприклад, якраз це пов'язано з моєю темою. І за зимовий період можна в великому місті, наприклад, у Львові, побачити більше 30 видів птахів, інколи навіть до 40.
Просто на території міста не потрібно їхати десь там в ліси або ще кудись. Наприклад, ті самі снігурі, часто мене запитують, де поділися снігурі, раніше їх було багато. Насправді вони так і залишились, але просто вони сидять на верхах кленів, наприклад, і вони не сильно співають, не сильно літають, вони так пасивні. І ще мало хто знає, що самка в снігуря не червона, а сіра, і багато хто бачив снігуря, просто не знав, що це саме він був. Ну, це так, на прикладі одного.
Ну, насправді, дійсно, от в мене теж було таке питання, де снігурі, тому що я їх теж вже багато років не бачила. А от ви кажете, важливо правильно вміти знайти птаха. Тож все ж таки, як знайти птаха?
Ну, це якось з досвідом, можливо, приходить. Ну, так, як то кажуть, потрібно думати, як птах. <laughs> Наприклад, ну, таке місце, ну, ті самі парки, там, де побільше дерев, птахи часто дрібні горобцеподібні ховаються в коронах дерев, бо там затишок, там захист.
<laughs>
І саме потрібно такі місця знаходити, де птахам, можливо, було б ну, затишно. Наприклад, є синиця довгохвоста, яка любить в очеретах знаходитися. І потрібно прийти, де є очерет, і, можливо, вона там буде. Ну, потрібно знати, яка територія, яким птахам подобається.
Угу. А де от можна черпати цю інформацію? Так, ну от, наприклад, зокрема, ваш блог, так, в якому можна знаходити якісь такі от цікаві історії про те, там, де, як правильно знаходити птахів і таке інше. Чи є якісь спільноти, можливо, любителів птахів, де діляться своїм досвідом, де от можна починаючому бьордвотчеру долучитися і там проконсультуватися, наприклад?
Так, звісно, у Фейсбуці вдосталь таких сторінок є загальноукраїнські, є регіональні. Наприклад, у Львові є, у Києві точно є бірдвотчерські такі групи, де вони між собою спілкуються і там, наприклад, разом кудись виїжджають. Крім того, ще в Інстаграмі є люди, які також фотографують птахів, розповідають про них. Ну і на Ютубі теж кілька каналів таких є.
Давайте поговоримо конкретно от про, наприклад, я так розумію, ви зараз проживаєте у місті Львів, так?
Так.
Яких птахів можна зустріти у Львові? Ну, знову ж таки, не кажемо там про голубів, але, наприклад, зокрема, про горобців також останнім часом виникають запитання, тому що вони нібито зникли кудись з міст. От саме про горобців, чи є вони там, і яких птахів можна зустріти у Львові, от, ну, просто починаючому бьордвотчеру, недосвідченому фахівцю, який знає, де шукати, а от просто на прогулянці.
Угу. Якраз про горобців чудове питання, адже це дійсно проблема. Із великих міст зникають горобці. У нас в Україні є два види горобців: це горобець хатній, горобець польовий. Якраз хатній, він раніше жив на території міст, але зникає. І через дві причини основні: це те, що люди ізолюють свої будівлі і нема де гніздитися. А друга причина – це конкуренція зі сторони голуба сизого, який дуже збільшує свою популяцію, через те, що їх потрібно постійно підгодовують. Голуба сизого взагалі не варто нічим ніколи підгодовувати, нічого з ним не станеться, а він просто буде менше конкурувати із синицями і горобцями.
А підходячи до синиць, то у Львові можна побачити більше 5 видів синиць. Наприклад, дятли різні. Наприклад, у Львові є жовна зелена, це такий рідкісний дятел, який можна побачити лише на Західній Україні. Там, не знаю, хижих птахів кілька видів, чорні дрозди повсюду. Це для мене трошки незвично, бо ну, коли я переїхав до Львова, я не звик бачити так багато чорних дроздів, як у Львові.
Угу. От ви зазначили, до речі, що є хижі навіть птахи. Ну, я особисто у нашому місті, у місті Хмельницькому, хижих птахів взагалі не бачила. За рахунок чого живуть хижі птахи? Тому що, ну, саме у містах, тому що я знаю, що ну, в дикій природі вони полюють, але в місті, напевно, це не так легко зробити.
Те в кожному є місті хижі птахи, просто їх не дуже багато.
Угу.
Наприклад, у Львові є боривітри, яструби малі. Вони переважно полюють на інших дрібних птахів, а можливо навіть на голубів інколи так спостерігаю. А канюки, які найбільш поширений хижий вид птахів в Україні, полюють лише на гризунів. І, на жаль, часто люди їх плутають із тими, хто може вкрасти їхніх курей, і стріляють в птахів, які, ну, не причетні до зникнення курей ніяк.
Угу. Ну, ось, до речі, заговорили ми про горобців, про те, що, на жаль, зникає популяція з певних причин. Чи є ще якісь види наразі, ну, ніби звичних нам птахів, але які знаходяться, можливо, під загрозою зникнення, як мінімум, з міст? Чи, в принципі, можна...
Загалом, найбільша проблема якраз у горобців хатніх саме, але і деякі інші види, наприклад, коли там активно забудовують парки або якось видозмінюють ландшафти, то це може також нашкодити певним видам птахів, і їх менша кількість стане в містах.
Ну, і ви таке порушили важливе питання, питання голубів. Наразі, зокрема, в нашому місті я бачу дуже зростання таке активне, стрімке популяції голубів. Голуб сизий, як ви зазначили, але, ну, насправді для нас це просто голуб, так? Не там горлиця, не ось ці от припутні, а саме ось ці от конкретні стандартні голуби, які є в кожному місті. Як з ними боротися, чи якось бореться, можливо, влада? Тому що знаємо, що вони і є небезпечними птахами.
Найкраще, що може зробити кожен там громадянин міста, просто перестати їх підгодовувати. Вони не загинуть з голоду, вони просто перестануть так активно розмножуватись.
Це найліпше, що можна зробити, ну, пересічній людині. А якщо так уже до якихось заходів, то найгуманніше, найтаке нормальне — це просто зробити так, щоб не було місця для гніздівлі. Наприклад, позабивати щілини в дахах, там, де вони гніздяться, на багатоповерхівках, часто на горищах дуже багато голубів, і вони там активно розмножуються.
Ну і чи правдою є те, що голуб небезпечний птах, який розносить якісь хвороби? Тому що я особисто чула такі тези, що голуби – це, наприклад, як щурі, але з крилами. Чи це от є правдою, чи є це небезпечним птахом?
Так, голуби переносять досить багато різних інфекційних захворювань, які небезпечні не тільки для інших птахів, а й для людей. І, наприклад, часто бачу, як малі діти там намагаються зловити голубів або їм допомагають їх ловити, це небезпечно може бути. А, наприклад, нечищені годівниці, як було у Британії в 2003 році, просто через те, що там постійно живилися голуби, захворіли зеленяки, це такі в'юркові дрібні пташки, і чисельність цих птахів знизилась на 2/3, просто через те, що вони підхопили якусь інфекцію від голубів.
Угу. І, тобто, от, наприклад, голуб прилітає на годівницю, харчується там і залишає якусь свою інфекцію, яка потім в подальшому заражає інших птахів, правильно?
Саме так.
Як захистити свої годівниці від голубів? Тому що мене це питання особливо цікавить. В мене є невеличка така годівничка на балконі, ніби вона маленька, в яку голуб не може залізти. Але чесно, вони мене дивують своїми якимось вже гімнастичними трюками, зависають в повітрі, як колібрі, і все ж таки засовують туди свої голови і з'їдають цей корм. Як можна віднадити голубів від своєї годівниці?
Є кілька способів. Наприклад, зробити годівницю, яка буде рухатись, наприклад, на якомусь шарнірі або просто підвішена. По-друге, зробити так, щоб якомога менші були отвори. Наприклад, синиця або повзик здатні пролазити в невеликі отвори, в які голуби просто фізично не пролізуть. Якщо ні друге, ні перше не допомагає, то просто потрібно дуже часто чистити годівниці. Наприклад, там взагалі мало людей знають, що потрібно чистити годівниці. Вони просто вважають, що ти просто насипаєш їм корм і все. Насправді треба за нею доглядати, щоб там не було залишків їжі, щоб не було залишків життєдіяльності птахів, адже це ну, небезпечно для птахів і, ну, естетично некрасиво. І бажано прибирати годівницю або по мірі забрудненості, або якщо там є постійно голуби, то раз там на кілька тижнів або й частіше.
Ну і насправді ось годівниці я спостерігаю, що з'являються все частіше на вулицях міста, у парках, навіть на вікнах, так, людей. Але бачу і що люди підгодовують неправильно. Тобто я, наприклад, досліджувала, читала, чим можна, чим не можна годувати птахів. А дехто просто от якесь смажене насіння починає насипати. Давайте розберемось з тим, чим можна годувати птахів саме, а чим не можна.
Мгм. Найліпші корма – це соняшникове насіння, не смажене, не солене, різні горіхи, наприклад, грецький горіх і сало. Це три таких універсальних корми, які підійдуть максимальній різній кількості птахів. Крім того, можна збирати для сойок жолуді, кукурудзу, багато птахів їдять, можна трошки її подрібнити або й цілу, насіння бур'янів, там багато ще.
А хліб? Багато хто хлібом годує. Чи можна хлібом годувати?
Хлібом в жодному разі не можна годувати, адже травна система птахів побудована по-іншому, і хліб не так засвоюється, як в нас, він більше їм шкодить. Крім того, в хлібі багато вуглеводів, а вітамінів, мінералів і всього іншого поживного немає. І через те вони наїдаються, думають, що все добре, а потім з часом у них, так можна сказати, авітамінози. Ну, воно по-іншому називається, так просто як приклад. І найбільше хліб шкодить молодим птахам. Там потім у них можуть різні виникати хвороби, які будуть їм впливати на якість їхнє життя. А і взагалі бувають випадки, коли занадто багато хлібу птахи з'їдають, то можуть навіть загинути від цього.
Угу. Ну, насправді треба дуже відповідально ставитись. Якщо ти хочеш вже принести користь, так, птахам, то не годувати якимось підручними такими, а дійсно заготавлювати якимось чином ось цей корм і ні в якому разі не годувати смаженим та соленим, і в тому числі і хлібом. А які крупи, наприклад, чи можна крупи давати, такі як гречка, такі як вівсянка, наприклад, такі як кукурудзяні різноманітні крупи, саме пшоняна каша, бо багато людей також там закуповують пачку там крупи і насипають крупу.
Мгм. Переважно більшість круп є шкідливими для птахів, бо вони можуть бути смажені, наприклад, як гречка, а також можуть зазнавати різних механічної обробки, наприклад, як рис і пшоно. І пшоно і просо – це одна і та сама, можна сказати, культура, але просо – це не оброблена версія, в яких є поверхнева оболонка. І якраз цей корм є зовсім не шкідливий для птахів. Взагалі найкраще підбирати корм, який зазнав якомога меншої обробки зі сторони людини. Наприклад, якщо кукуруза, то просто з ринку або соняшник на будь-якому міському ринку продуктів є десь відділ, де продаються різні такі от зерна. І, наприклад, той самий соняшник, можна просто сказати, мені потрібен соняшник для птахів, він найдешевший з усіх, такий трошки там із сміттячком, але птах чудово його перебирає, і той соняшник не зашкодить птахам.
Ну ось, до речі, від себе <laughs> можу дати пораду, що у нашому місті Хмельницький саме на овочевому ринку є одне місце, і там прекрасна жінка якраз і продає насіння несмажене. Коли я перший раз до неї підійшла, я кажу, у вас не смажене насіння? Вона: так, в мене для птахів. <laughs> То вона вже знає, напевно, в неї вже дійсно купують саме тут насіння, і вона знає, що це для птахів. Знаю, що ви особисто також зайнялись виробництвом кормів, так, для різних видів птахів. Розкажіть про це.
Так, ну то таке більше як хобі, просто намагаюсь виховувати культуру підгодівлі в українців, розповідаю їм про це, там різні заходи проводжу. А також буває, ну, українці, які хотіли б підгодовувати птахів, але в них немає або фізичного часу піти придбати то все, або просто якісь інші причини. І тому якраз для них я виготовляю ці різні кормові суміші для окремих птахів різні, там для водоплавних, для синиць і тому подібне.
Ось, до речі, про водоплавних також можна декілька слів сказати, пташок, адже багато хто йде в парк, там, де є качки, де є водойма, наприклад, і також годує качок або хлібом, або якимось сушеним хлібом, або якимись крупами. Ну, зазвичай це те, що в тебе з собою, там булочка, я не знаю, хлібина. Чи качкам шкодить хліб і чим варто підгодовувати водоплавну птицю?
Хліб шкодить взагалі всім диким птахам. А водоплавним ще й проблема в тому, що коли ми кидаємо хліб у воду, це або десь біля води, це може приваблювати, наприклад, гризунів, наприклад, пацюків, а також це сприяє більшому там, ну, більше різних мікроорганізмів розводиться в воді, і вода потім може там, наприклад, позеленіти швидше або якісь інші проблеми з водою. Ну і взагалі водоплавні птахи – це досить самостійні птахи, яких не бажано взагалі підгодовувати, і тому що вони самі про себе можуть подбати. Ті самі лебеді, качки, якщо не буде ніякої їжі, то вони просто перелетять на іншу водойму, а живляться вони рослинністю з дна тої водойми, через те в них такі шиї, через те вони вміють пірнати, якраз для того вони й пірнають. Або зеленню десь на берегах цієї водойми. Тому без допомоги людини із ними нічого не станеться.
Ну, а якщо все ж таки дуже хочеться погодувати там качечок або лебедів, там з дитиною пройшов парк, так, що можна дати їм?
Особисто я підгодовую кукурудзою, просто цілі зерна кукурудзи, там біля соняшника десь рядом продається. Можна пшениця, але ну, особисто так з моїх спостережень кукурудза набагато привабливіша для них, адже вона і легша, вона ну, не так швидко тоне, а по-друге, вона більшого розміру, і легше схопити це зернятко. Або на берег можна сипати, але потрібно слідкувати, щоб там не було голубів.
Угу. Угу. Ну і давайте повернемось до годівниці. Коли ця годівниця потрібна, тому що, ну, напевно, влітку це є не дуже актуальним. Загалом, коли потрібно починати ставити годівниці, ну, я маю на увазі ті, які там біля вашого будинку, так, і коли варто їх забирати?
Потрібно вішати годівницю з початком перших морозів постійних, з початком перших снігів і знімати так само в кінці зими, коли вже немає снігів, коли немає морозів. Наприклад, ось зараз час вже знімати годівниці. Не потрібно лишати на все літо, адже птахи мають виконувати свою роль в довкіллі, збирати, наприклад, комах або збирати зернятка різних рослин в літній час. А взимку ми просто їм допомагаємо через те, що коли сніг або там коли все обледеніло, доступ до звичних кормів для них закритий. І та сама синиця не може знайти взимку комах, яких вона дуже активно ловить влітку.
І коли вона вже сама може все це робити, потрібно просто зняти годівницю, почистити її, покласти. Хай вона чекає часу десь в другій половині жовтня, на початку листопада, коли вже метеорологічна зима починається. Ну, або не так, як цього року, в кінці грудня.
Угу. Чим може бути небезпечне те, що хтось залишає годівниці і продовжує влітку підсипати зерно?
Знову ж таки, це джерело інфекцій. Я думаю, вряд ли хтось буде залишати і чистити її. По-друге, це впливає на звички птахів. Вони споконвіків, тисячі років шукали самі собі поживу, але на годівниці її знайти набагато легше. І все в природі бажає зберегти енергію. І навіщо ловити комах, якщо можна просто поїсти з годівниці? І потім вони звикають до неї. І якщо різко перестати сипати корм, то може просто птах не знати, що робити, і голодувати. Тому якраз взимку і важливо, якщо ви почали підгодівлю взимку, потрібно сипати постійно корм, регулярно, адже птахи запам'ятовують місця підгодівлі, прилітають і живляться. А можуть вони витратити всю енергію на цей переліт до вашої годівниці, вона виявиться порожньою, і птах просто загине.
Угу. Ну, насправді дуже така велика відповідальність, ніби як собаку собі завести, так, і слідкувати за нею. Точно так же, якщо ви починаєте підгодовувати птахів, то потрібно робити це регулярно. Стикнулись ми на початку там цієї зими, я таке пораду в мене просили про годівницю, як приманити птахів, так? Тому що інколи люди вішають годівничку десь в себе на вікні вперше, і птахи просто не прилітають, вони її просто не бачать або ж не знають. Як взагалі птахи знаходять годівниці і чи можна якимось чином приманити пташок до своєї годівнички?
Ну, як, наприклад, коли десь чіпляю нову годівницю, то щоб швидше привабити птахів, я насипаю корм не тільки на неї, а навколо неї, зверху там на ній або десь там на гілочки, щоб більша була вірогідність, що знайде. Якщо знайде хоча б одна пташка, тоді вже буде багато. Першими зазвичай знаходять синиці великі, потім вже інші приєднуються до годівниці. І, наприклад, є люди, які одну і ту саму годівницю багато років чіпляють і багато різного корму насипають, то з роками в них видове різноманіття відвідувачів годівниці стає все більше і більшим, навіть якщо це в центрі міста.
Угу. Ну, от можу за свою годівничку сказати, в місті, в принципі, посеред міста, тих птахів, які я бачила, це синиця, от як ви сказали, велика, напевно, так, це звичайна синичка, синиця блакитна, сойки також і повзики, це ті, що у мене в годівничці. Але бачила, що на іншій годівниці пролітають ще і дятли, і різні інші птахи. От як конкретний якийсь вид, чи можна приманити до себе?
Так, звісно, можна конкретний вид приманити. Наприклад, ті самі сойки люблять їсти жолуді, і тільки потрібно, якщо це круглий жолудь дуба червоного, потрібно його лущити. Якщо це продовгастий жолудь, то вона його сама розлущить. А дятли, їм потрібно десь підвісити шматок сала побільше, і вони дуже полюбляють їсти сало, і вони досить цікаво це роблять. Рекомендую провірити, можливо, вам пощастить прилетить дятел, подивитись.
<laughs> Ну, до речі, ось на дереві біля вікна в мене дятел живе, я його там бачу, але не прилітає чомусь. Спробую підвісити сало, можливо, у мене це вийде. Ну і далі про таку заготовку. Зараз, в принципі, весна, так, починається. Який можна вже заготовлювати корм, наприклад, на наступну зиму? Чи можна щось збирати потрошку, там, от, як ви кажете, жолуді, тому що, ну, взимку вже жолудів ти не знайдеш. Очевидно, що їх потрібно заготовлювати ще з осені починати, так? Що можна заготувати, скажімо так, за тривалий час?
Мгм. Наприклад, грецький горіх. Вони ростуть навіть в містах, їх можна збирати, потім згодовувати птахам. Жолуді, насіння різних бур'янів, насіння гарбузів, насіння дині кавуна. Наприклад, ми звикли купувати диню кавуна, з'їдати, а насіння викидати.
І викидати.
Насправді, якщо висушити це насіння, наприклад, на газетці або просто десь там, де є сонце, не смажити, просто висушити, то цим насінням дуже гарно ласують синички, наприклад. Крім того, можна запасати, якщо у вас є будинок там за містом, деякі види можуть їсти яблука, наприклад, дрозди. Ну, зазвичай вони самі знаходять його, ті яблука. Ну, я, наприклад, запасаю насіння лободи, ну, це бур'ян такий, і бо це насіння полюбляють їсти в'юркові, і вони потім прилітають на годівницю і ним поласувати.
Ну, як бачимо, що таких нюансів та тонкощів є дуже багато. Ну, по-перше, дякуємо вам за те, що долучаєтесь до такої просвітницької місії і передаєте у своєму блозі різноманітні цікаві такі історії, факти, так, про птахів і не тільки про птахів. І тут насамкінець ще таке питання, чи є якась пташка, яку ви ще не бачили? Ну, тобто, яка водиться на території України або ж саме на території Львівщини, там, але яку ви мрієте побачити, скажімо так, ваша синя птаха мрії?
Загалом хочу побачити білу синицю, це якраз в мене значок з нею. Це єдина синиця, яку я ще не бачив з фауни України. Якщо я її колись побачу, то я побачу всіх синиць, які є в Україні, а їх більше 10 різних видів, ну, там плюс-мінус 10 видів.
А де вона може водитись?
На Поліссі, на півночі України, бо це найбільш рідкісна синиця, і тому навіть якщо десь там бути, не обов'язково пощастить її побачити.
Ну, це вже, напевно, потрібно виїжджати в експедицію. До речі, чи виїжджали кудись в інші міста або ж країни для спостерігання за птахами?
В інші країни не виїжджав, а так, в ході своїх досліджень, то в мене 4 міста, які я маю кожну зиму об'їздити і дослідити там орнітофауну, птахів, як вона змінюється з роками.
Це які міста?
Черкаси, Канів, Львів, Жидачів.
Угу. І чи можна сказати, що така досить різниця фаун, саме от, види птахів, які водяться у цих різних містах?
Так, надзвичайно велика різниця. Наприклад, Канів і Черкаси – це на березі водосховища, дуже багато різних водоплавних. Львів, наприклад, взагалі таке сухопутне місто, і там водоплавних досить мало. Різниця в дроздах, як я говорив на початку, що у Львові дуже багато чорних дроздів, у Черкасах їх мало, а в Черкасах навпаки дуже багато сірих ворон, а у Львові їх мало. І так можна порівняти дуже довго. Кожне місто різне по-своєму.
Ну, насправді надзвичайно цікаво. Ми ще раз дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, за те, що розповідаєте про птахів, за те, що розповіли про них і нам. Друзі, долучайтесь обов'язково і до інстаграму, і до ютуба Вадима Жуленко. Я нагадаю, Вадим Жуленко, орнітолог, був з нами на зв'язку. І насправді інколи те, чого ти не помічаєш, так як, наприклад, міські пташки можуть принести якісь нові емоції у наше з вами життя. Тим паче, що кажуть, що таке спостереження за птахами дуже заспокоює, що є для нас надзвичайно актуальним.